Нам не байдужий Нікополь, заявляє майбутнє покоління. Студенти НЕУ та МАУП особливо занепокоєні станом берега Каховки та дамби – стратегічного об'єкту, а за сумісництвом і улюбленого місця відпочинку нікопольців.
Ми сьогодні є свідками неблагополучного стану берегової лінії Каховського водосховища. Зокрема, мабуть, найважливішим є сміття, яке потрапляє на цей берег від несвідомих громадян, зарослі карантинних бур'янів, ерозія ґрунтів. Стан дамби не є відповідним до існуючих норм та стандартів. Все це дуже непокоїть.
Студенти не полінувались та пройшлись уздовж берега та дамби. Результатом їхньої роботи стала кіпа знімків зі сміттям та карантинними травами, що аж ніяк не прикрашає узбережжя та є небезпечним для життя та здоров'я мешканців міста. Та, як виявилось, сміття на березі стало менше. Про це розказала начальник відділу екології Світлана Надіїна.
Мы уже проходили береговую линию, это каждый год мы, мы смотрим. Где, хотелось бы отметить положительные стороны с того, что мы увидели негативного. Раньше у нас была территория, вот если мы смотрим вдоль пляжа, у нас тоже там частный сектор есть, в котором тоже было много проблем. В этом году хотелось бы сказать, что вот в этом районе намного чище и намного лучше. По Новопавловке, как вы видели, там есть местами. Вот проблема очень большая, она все-таки беспокоит Лапенко.
Та проблема залишається, і молодь готова допомагати відповідним інстанціям у її вирішенні.
Мы, молодежь, не безразличны к ухудшению экологической обстановки в нашем городе и готовы всячески поддерживать и участвовать в реализации комплексной программы экологической безопасности нашего города.
Підійти до проблеми з практичної точки зору порадив запрошений на зустріч депутат міської ради Дмитро Бевз. Він зазначив, що проблема забруднення Каховського водосховища значно ширша.
Река Днепр проходит по территориям трех государств – Украины, России, Белоруссии. Э, Промышленные отходы и бытовые отходы с нее сбрасывают тоже с территории трех государств. Э, Мы находимся внизу стока. И повлиять на то, что сброшено выше по течению, к сожалению, э, мы можем только на уровне возмущения.
Депутатський корпус, за словами Бевза, звертається до відповідних державних структур, щоб вони займались вирішенням цієї проблеми. А що ж стосується сміття на березі, то це справа рук самих мешканців. Прибрати його не проблема, та не факт, що воно не з'явиться там знову.
Не кто-либо э, с планеты, не с, э, <laughs> с другой планеты прилетел сюда и сбрасывает на береговой линии мусор. А жители города, которые, может быть, любят природу, может быть, им нравится, как э, поэтично говорила тут предыдущий докладчик, милуватися краєвидами, но именно они приходят и приносят э, туда мусор. И это тоже вопрос, на который мы э, сегодня влияем, выписываем админштрафы, И, к сожалению, вот, э, только репрессиями бороться на эту тему очень тяжело, потому что э, кого заметили, того штрафовали.
Студенти разом з представниками різних структур обговорили коло проблем та спільно розробили рекомендації відповідним службам. А от чи буде від цього користь, покаже час. А поки кожен нікополець може зробити внесок у наведення порядку в місті. Для цього треба лише доносити сміття до урн та бачків.